Добрий день, я Чеканов Дмитро Юрійович, лікар вищої категорії, дитячий хірург, дитячий уролог. Працюю в лікарні Святого Мартина. Сьогодні я хочу розповісти про саме пахові грижі у дітей. Пахові грижі у дітей буває завжди вродженими, тобто іншого механізму грижі немає. Діагностувати пахову грижу можна лише банальним оглядом. Тобто лікар першого контакту, педіатр, сімейний, навіть терапевт має побачити пухлиноподібне новоутворення у паховій або у пупковій ділянці. Пахова грижа у дітей має 100% оперуватися. Іншого варіанту лікування, на жаль, немає. Лікувати потрібно по встановленню діагнозу в будь-якому віці. Чому саме? Тому що грижа – то бомба повільної дії. Вона може проявитися як зараз, так і потім, і коли саме ми не знаємо. Ми боїмося більш всього защемлення грижі. У дівчинок частіше за все защемлюються яєчники, якщо не прооперувати ургентно на протязі 4-8 годин, то яєчник може некротизуватись, тобто загинути. У хлопчиків, скоріш за все, защемлюється це петля кишки, то теж дуже погано. І постійно травмуються елементи сім'яного канатика, тобто вторинна яєчка. Пахову грижу у дітей можна оперувати традиційним способом. Це є дві класичні методики Дюамель 1 та Дюамель 2. Вони мають досить високий позитивний результат, але вони трохи застаріли морально. Ні, вони приміняються і будуть примінятися там, де немає сучасного лапароскопічного обладнання. Але світ не стоїть на місці. Є сучасна лапароскопічна методика під назвою PIRS – Percutaneous Ringing Suturing, чрезкожне ушивання зовнішнього пахового кільця. Ця методика досить нова, близько 20 років, вважаю, що то нова. Вона дуже косметична та малотравматична. Має декілька переваг перед стандартними класичними методиками та проводиться у нас в лікарні.